Гортензії ми розмножуємо з одновузлових живців ось такого розміру. Зараз я покажу, як ми їх нарізаємо.
Куди ти це несеш?
Я тут з краєчку сяду. Я не хочу. Я в гаражі не хочу.
Прибирати будеш ти.
В гаражі скучно. Я тут з краєчку. Беремо гілочку і ріжемо. Один зріз тут, другий над брунькою. Така гра. Якщо міжвузля закоротке, ми тоді ріжемо двовузловий живець, і він дуже крутий. Це просто супер-пупер, воно вкоріниться краще, ніж з одним вузлом. Але з одним вузлом теж гарно. В кінці залишається, квітку ми не ріжемо, в кінці залишається тільки ось такий коротенький, і теж, скоріш за все, що вкоріниться, тому ми робимо із таких.